Туман розвіяв вітер польовий, пробивсь промінчик крізь густу вуаль. Я сподівався на погоду сонячну, ясну, та знов дощить і холодно, на жаль. Як гарно, коли сніг іде в зимі, мороз хрустить, коли по ньому йдеш. Але коли відлига слякоть і моква, тоді скажім, зима вже й не зима. Коли удень погожий сонце лє, купаємось у ньому кожен день. Але коли подує вітер із дощем і градом кине, що це вже таке? Як гарно, коли осінь золота, коли весною теплий дощ іде, але коли болото не проїдеш, не пройдеш, тоді й настрій нам не добереш. Не може сонце вічно нам світить, і день, і ніч, і місяць другий ще. Звичайно, де літує сніг і вічна мерзлота, не може бути там ніякого життя. І так в людини сонце то зійде, то знов сховається в непробивну блакить. Та вітер дує з градом, снігом і дощем, то що за це їй зовсім не любить. Там вітер дує з градом, снігом і дощем, то що за це їй зовсім не любить. Як гарно, коли осінь золота, коли удень погожий сонце лє, як гарно, коли сніг іде в зимі, коли весною теплий дощ іде.